Вітаю на каналі Сапограф. За вікном осінь. Звісно, в кого яка, бо на Херсонщині, наприклад, ще досі тридцять п'ять, але за моїм вже така <laughs> глибока, бо плюс п'ятнадцять за Цельсієм ні з чим не переплутаєш. Настрій вже на каву, на книгу, на плед, на печиво. Тому саме час спланувати, що такого цікавого я можу почитати восени. Запрошую вас долучитися до цього планування, давайте разом подивимось, що в мене з цього отримається. Найперше пропоную подивитись на мої річні плани і на те, як там і що із ними складається. <laughs> Як видно з річних планів, нормально в мене все йде <laughs> тільки з фантастикою. Впевнена, що встигну дочитати «Ім'я вітру» Патріка Ротфуса, тому що я вже в процесі. На самому початку, щоправда, але мені дуже подобається і кидати, очевидно, не збираюсь. Позитивні очікування до цієї історії та й до циклу загалом тільки підігрілися. Я щойно-щойно війшла в цей читацький ажіотаж, тому ніяких пересторог щодо того, що я можу його кинути, немає. Та й Мейкхан, думаю, також встигну. Звісно, є така пересторога, що я можу переїсти фентезі, але у мене попереду цілих три місяці, <laughs> дев'яносто днів щастя, то якось я вже знайду час для того, щоб за ці дев'яносто днів з Мекханом познайомитися. Тим паче, це всього лише одна книга. Зараз із впевненістю можу сказати уже <laughs> на даний момент, що наступного року не починатиму жодного з фентезі-циклів, бо якось занадто багато історій зараз на прочитанні. М-м-м, too much. До речі, новий огляд усіх фантастичних і фентезі-циклів на прочитанні планую на новий рік, і там же розкажу про свої фентезі-плани на дві тисячі двадцять четвертий. З нонфіку треба бути відвертим, я мало що зможу встигнути, напевно, не встигну і половини. Я якось сподіваюся дочитати, де він тут у мене був, другий том «Злету і падіння Третього райху» від Ширера, бо на перший я витратила занадто багато часу. Виявилося, що читається Ширер повільніше, ніж я планувала, чи то через збільшений формат, чи то через особливості письма, чи то через шрифт. Я так і не розібралася, з чим пов'язане таке повільне просування, але от мій максимум за день, що я можу прочитати, це вісімдесят сторінок. Коли стається якесь виключення, і я прям цілий вихідний собі зможу виділити на читання, то сто двадцять. сто двадцять – це був мій максимум за добу. А так як я не можу кожну добу аж так багато читати, то я думаю, що місяць я повинна витратити на злети падіння однозначно. Хоча другий том менший за попередній, аж на цілих сто сторінок, тому має бути, ну, теоретично швидше, а там подивимось. А так все, я на осінь жодного нонфіку собі планувати не буду, незважаючи на те, що ще ціла купа нонфікшн книг у мене є в річних планах. Звісно, матиму їх на увазі, але в обов'язкові плани не включатиму. З художки планую встигнути усі чотири романи. Там у мене залишилися чотири представники англомовної прози. Це Кронін, Стейнбек, Мітчелл та Ірвінг. Я думаю, що восени якраз має бути настрій на щось класичне або епічне, на щось довге, на якісь великі романи. Далі, звісно ж, у мене є якісь зобов'язання перед каналом. Прямо зараз, у цей момент, поки я записую відео, проходять наші спільні читання. Ми разом у Телеграмі читаємо Щиголя від Донни Тартт і маємо закінчити цю історію до сімнадцятого вересня. Звісно, це не строгий дедлайн, це просто дата, від якої починається активне обговорення зі спойлерами. Ну, я собі, звісно ж, як організатор планую до цього числа Щиголя дочитати, тому є такі великі сподівання, що книга буде на сімнадцяте число вже в прочитаному моєму значитися. Ще я готую відео з читанням за порадами глядачів. Книги сьогодні спойлерити не буду, але це плюс ще три в моїх планах, тож можна очікувати і таке відео скоро на моєму каналі. Якщо вже почала говорити про плани на контент, то у вересні, можливо трошки в жовтні, на вас чекає ціла купа колаборацій з крутими людьми різноманітного формату. Я сподіваюся, що це буде активно, весело. Я сподіваюся, що там буде що обговорити. Я сподіваюся, що буде дуже багато живих емоцій. І також є надія, що ви це, звісно ж, оціните. Окремим пунктом трохи винесу, але це те, що пов'язано з моїми зобов'язаннями перед каналом. Це, звісно ж, марафон української класики. Там у мене не дуже добре справи складаються, тому що замість запланованих книг я почала читати інакших авторів. Ті книги, які просто просилися до мене до рук, і так отримується, що начебто як у мене багато прочитаних українських авторів, але дуже мало тих, які я планувала в рамках марафону. І з того, що я можу собі дозволити, я замінила Багряного і планувала прочитати його «Людина біжить над прірвою», а читатиму Тигролови, тому що вдома на Херсонщині не встигла прочитати ту книгу з собою, її не взяла, а Тигролови у мене в паперовому варіанті є тут в Польщі. Тому от читатиму Багряного я вже в процесі до завершення марафону, я думаю, встигну. І ще я все ж таки думаю, що сучасну прозу я за цей короткий час не подолаю, «Букову землю» так тим паче. Я вирішила залишити цю книгу вдома, бо вона занадто важка і з собою в Польщу не везла. За майже місяць читання, ну окей, три тижні читання, я змогла подолати тільки триста сторінок. «Букова земля» мені дуже сподобалась, я прям не очікувала такого від Марії Матіос, тому, звісно ж, я продовжу читання, просто тоді, коли зможу знову приїхати додому. Амадоку я вже теж не встигну через завеликий об'єм, але покладаю надію, що зможу встигнути щось із Винничука. Планувала «Танго смерті», але з собою у мене є його аптекар. «Танго смерті» є тільки в електронці, тому якщо у мене буде таке яскраво виражене бажання конкретно слідувати рамкам марафону, то я прочитаю вже Винничука в електронці. А якщо настрій буде легковажний, то вчиню так само, як вчинила з Багряним, просто заміню одну роботу автора на інакшу. Ну і давайте трохи про приємне, тому що осінь, окрім усього цього, окрім атмосфери, окрім школи, це ще й Геловін. Я обожнюю Геловін, мені подобається уся ця атмосфера, незважаючи на усю критику, на увесь негатив, який навколо Геловіну кожен рік оце витає, мені подобається це свято, мені подобаються веселощі, які його супроводжують, я фанатію, тому, звісно, не можу обійти стороною ще й геловінські читання. Я собі обрала дві книги до таких читань. Це Ді Бі Сі П'єр і його «Сніданок з Борджа». Мені з анотації здалося, що це має бути щось таке трилерне, моторошне, якась дуже незвичайна готика в інтерпретації сучасного автора. І ще взяла більш класичний твір, ну як більш класичний класичний готичний твір, це Ширлі Джексон і її «Привиди дому на пагорбі». Та, яка була, в принципі, в наявності, другу так собі і не змогла купити навіть цього разу, коли в Україні була. Чекаю, може, колись і другу собі відхоплю. Я би хотіла ще щось третє от в компанію до цих двох крихіток, але поки що на своїх полицях нічого такого не бачу, щоб могло долучитися і до такої компанії. Подивлюсь, можливо, щось почитаю в електронці, можливо, навіть Кінга, але от ці дві роботи, як мінімум, можна очікувати в жовтні на геловінських читаннях у мене на каналі. Оце, здається, і усе. Не можу сказати, що ці плани не здійсненні, тому що у мене тільки один нон-фікшн на осінь, дві фентезі історії, також дві книги по українському марафону, які я зможу прочитати до вже зазначеного дедлайну, хоча і марафон сам провалю, дві книги до геловінських читань і ще чотири книги із моїх річних планів з художньої літератури. Давайте ви також зі мною поділитесь, що там у вас по планам осіннім, чи любите ви такі ж самі атмосферні читання, як і я, чи читаєте ви щось спеціально до Геловіну, чи буде у вас цього року Кінг на прочитання, якщо так, пишіть який, можливо, я собі щось із цього підберу, щось поцуплю із ваших ідей. В цілому така от історія цієї осені нас чекає, як завжди буде щось новеньке, як завжди щось випустять, як от, наприклад, Сирени Титана з передзамовлення вийдуть, або Бабель, якщо вчасно прийде, уявляю собі. Це ж увесь буктюб буде в Ребеці Кван, ну і я, звісно ж, туди ж. Це, як завжди, в читацькому, зокрема і в буктюберському житті. Ну то і все. Щось я вже починаю забагато базікати, тож давайте прощатися, побачимось з вами зовсім скоро в нових відео. Бувайте!